Але тим не менше, історія техніки – це такий самий елемент історії світової культури, як, скажімо, історія архітектури, історія живопису, історія літератури. Тим більше, що гарна техніка, вона доволі часто і естетично дуже довершена. Видатний український авіаконструктор Олег Антонов часто твердив, що гарно літають тільки красиві літаки. В принципі, краса інженерного рішення, вона нічим не поступається красі рішення архітектора, рішення художника, рішення драматурга, скажімо. І тому час від часу в наших лекціях буде виникати оця тема з історії техніки. Особливо ж сьогодні це актуально, тому що ми будемо говорити не тільки про інженерно-технічні рішення, а ми будемо говорити про ті причини і передумови, які до них призвели. Коротко кажучи, на порозі 46-го року, нещодавно переможена в Другій світовій війні і розподілена між переможцями Німеччина опинилась перед серйозною загрозою голоду. Причому такого голоду, на тлі якого голод недоїдання 18-19 років могли видатись такою легкою дитячою неприємністю. Війна 1914-18 років не пройшлася по території Німеччини. На території Німеччини збереглася і інфраструктура, і промисловість, і значною мірою збереглася інфраструктура сільська. Друга світова війна відбилася на німецьких землях набагато страшніше. Значна частина промисловості була піддана нещадним бомбардуванням з боку союзників, американців і особливо британців, які мстилися за зруйновані британські міста, як, наприклад, Ковентрі. Плюс до того, після того, як на територію Німеччини увійшли радянські війська, увійшли польські війська, увійшли американські, англійські, французькі війська, почалося вивезення устаткування з заводів і фабрик. І якщо, скажімо, східні сусіди Німеччини, такі як Радянський Союз і Польща, вивозили станки просто для того, щоб мати собі, бо в них такого ще не було, І в результаті того потім дуже довго німецькі станки працювали на радянських автомобілебудівних, авіабудівних підприємствах, то британці і американці вивозили обладнання не тільки для того, щоб скопіювати чи освоїти щось нове, хоча значну частину німецьких технологій воєнної доби вони перейняли і освоїли, але і для того, щоб позбавити Німеччину можливості реваншу. Вони занадто добре пам'ятали, як обійшла Німеччина умови Версальського договору, скажімо. І якщо спочатку оці дії з боку західних союзників щодо Німеччини мали такий м'якший характер, все-таки Німеччину розглядали як потенційного союзника в війні з Радянським Союзом, про яку тоді все-таки думали, то в 1946 році під час голосування за місцевими виборами поруч з голосуванням було проведено таке цікаве опитування. Німецьких виборців спитали, чи голосували б ви за націонал-соціалістичну партію, якби вона була включена в перелік партій для голосування. І 80% опитаних сказали так. Після того, ясна річ, будь-які прохання щодо відновлення важкого машинобудування союзниками блокувалися, а особливо, коли заходила мова про трактори. Справа в тому, що, власне, перші сотні танків вермахт отримав під маркою легкий сільськогосподарський трактор і важкий сільськогосподарський трактор. В 1933 році ці танки називалися ще так, а вже в 1934 році вони отримали свої перші назви «Панцер-1» і «Панцер-2». Це ті танки, з якими Гітлер приєднував Австрію, підкорював Чехословаччину і воював в Польщі. Хоча вже в Польщі він воював більше трофейними чехословацькими танками, ніж своїми. І склалася загрозлива ситуація. В першу чергу, як всяка соціалістична країна, націонал-соціалістична Німеччина, гарматне м'ясо для своєї армії викачувала якраз з села. І більшість тих 7 мільйонів німецьких солдатів, які загинули на фронтах Другої світової війни, це були селяни. З іншого боку, тільки в радянських фільмах німці їздять з автоматами і закачаними рукавами на танках. А насправді основною рушійною силою несокрушимого вермахту так само був коник, запряжений в підводу. Ну і тільки на Східному фронті, за деякими даними істориків, полягло кістьми 3 мільйони німецьких коней. Плюс до того, починаючи з 43-го року, всі машинобудівні підприємства були переведені на режим випуску воєнної техніки, ну а артилерійський тягач, хоч він і подібний на трактор, але сільськогосподарську роботу робити не може, тому що він занадто великий, занадто важкий, і головне, він не має приладдя для навіски начіпних і причіпних сільськогосподарських знарядь. Одним словом, Єдина надія була на допомогу з Заходу, і ця допомога потрошки надходила, але тим не менше ентузіазм 45-го року потрошки згас. Американцям треба було ще годувати Францію, Голландію, Бельгію, які теж потерпіли від війни. І, відповідно, на всіх би навіть великої і могутньої американської аграрної індустрії не вистачило. Треба було щось думати, але в усіх теоретиків і професорів, які займалися економікою, займалися питаннями механізації сільського господарства, опускалися руки, коли вони рахували, скільки моторів треба буде для того, щоб набудувати достатню кількість тракторів, вантажівок, комбайнів. Німці вже в 30-х-40-х роках мислили категоріями сучасного його аграрного сільського господарства і, відповідно, на кожне господарство мусило припадати кілька машин, кожна машина – це своє шасі, свій двигун. Ну і цифри розросталися в такі страхітливі масштаби, що в зруйнованій війні, з якої було вивезено абсолютно все обладнання, яке дозволяло розвивати важке машинобудування, не можна було собі навіть помислити про те, щоби відродити випуск сільгоспмашин в звичному розумінні цього слова в достатніх для фермерського господарства масштабах. Вихід, як завжди, прийшов звідти, звідки його не чекали. В недавньому минулому конструктор авіаційних двигунів на прізвище Фрідріх. Фрідріх – це справді його прізвище, звали його Альберт. Альберт Фрідріх подумав собі разом ще з одним своїм колегою, що якщо взяти простенький дизельний двигун, поставити його на коротку раму, до цієї самої рами прикріпити коробку передач, роздавальну коробку і два ведучих мости з дуже великими 20-дюймовими колесами, з гарними ґрунтозачепами, то формально цей пристрій буде вважатися вантажівкою, тому що колеса в нього одинакового розміру. Нагадаю вам, що тоді трактори виглядали в основному так, як от наші радянські трактори. Задні колеса були великі, передні колеса були меншечкі. Відповідно, все те, що мало ззаду кузов і колеса одинакового розміру, ще вважалося вантажним автомобілем. На вантажні автомобілі заборони не було. Але при тому всьому, оцей невеличкий 25-сильний автомобільчик був оснащений, як я вже казав, двома ведучими мостами. Коробка передач була підібрана так, що автомобільчик мав можливість рухатись без зупинок на швидкості 1,3 км за годину на першій передачі. Тобто він повз, тягнув за собою 3 тонни і при цьому не глухнув, не деркався, не смикався і не зупинявся. Ну, от треба віддати належне фантастичній еластичності цього дизельного двигуна, який там застосовували.
Чотирьохциліндрового, спочатку навіть двохциліндрового, потім чотирьохциліндрового 25-сильного дизеля. Плюс до того, дуже добре продумали можливості для приєднання і для приведення в рух сільськогосподарських знарядь. В результаті вийшла машина, яка могла працювати не тільки вантажівкою, але також і трактором, яка могла виконувати цілий ряд функцій комбайна, зокрема, жатка працювала з унімогами доволі таки вдало, і в якості локомобіля його використовували і для молотарок. Дуже широко автомобільчик використовувався для заготівлі лісу, скажімо, що теж було не останньою справою в зруйнованих війною селах. Більше того, до автомобільчика можна було приєднати ззаду чотирьохкорпусну саджалку. Правда, за кожен корпус треба було посадити ще по одному працівнику, який би замість автоматики в потрібний час кидав би картоплини з бункера в садильний жолоб, але тим не менше унімогом навіть механізовано садили і збирали картоплю. Вперше ця машина була показана на сільгоспвиставці в 48-му році. Кількість замовлень перевершила всі сподівання і перевершила можливості тієї ювелірної фабрики, на якій Фрідріх зробив перші зразки унімога. Найсмішніше, що найбільше замовлень було навіть не стільки від німецьких фермерів, скільки від недавніх противників.